Доброго дня! Сьогодні 22 січня 2024 року. Які енергії будуть впливати на нас сьогодні? А впливають на нас сьогодні енергії дурня, мага і ієрофанта. Енергії дурня будуть давати нам спонтанність, буде підштовхувати до ризику, будуть неочікувані і незаплановані обставини, бажання експериментувати. Можуть виникати конфліктні ситуації, але ви не ведіться на ці провокації. Буде занадто багато розмов, можливо, будете обмінюватися враженнями після вихідних. Це гарний час залишити минуле у минулому. Діяльність буде хаотичною і неспокійною. Енергії мага дають нам ще більше хаосу. Не хвататиме дисципліни, у робочу колію буднів буде втягуватися непросто. У стосунках один партнер може поводитися як дитина. А хто без пари, але партнер вже є, то це час для пізнання один одного. Якщо побачення призначене на сьогодні, не поспішайте будувати багато планів. Потрібен час для налагоджування контакту. Ієрофант рекомендує нам сьогодні: не варто давати поради, якщо вас про це не просять. Не намагайтеся нав'язувати оточуючим свої погляди. Не варто проявляти понадмірну опіку. Якщо потребуєте допомоги, звертайтеся самі і не відмовляйтеся, коли вам її пропонують. Будьте уважними до того, що вам говорять, і слідкуйте за тим, що говорите ви. Загальна характеристика цього дня це день не фінансовий, зараз тільки будуйте нові плани і проекти. Якщо сьогодні негайно потрібно підписувати якісь документи, контракти, договори, уважно читайте все, що написано. Якщо виникають сумніви, звертайтеся за консультацією до спеціалістів у відповідній сфері. А я бажаю всім легкого дня, уникайте сварок, миру вам і спокою.